Добрий день, починаємо урок. Продовжуємо з вами працювати з темою координатна площина. Жила була маленька точка. Вона пішла гуляти координатною площиною і заблукала. Забула свої координати. Та вона пам'ятає, що абсциса у неї додатня, а ордината від'ємна. Точка звернулась до шестикласників, щоб ті допомогли їй знайти хоча б координатну чверть. На жаль, шестикласники не знали, що таке координатна чверть, і не змогли допомогти. А ми сьогодні на уроці дізнаємось, що називають координатною чвертю, навчимося визначати розташування точки на координатній площині залежно від знаків її координат. Осі координат розбивають площину на чотири частини, які називають координатними чвертями або координатними кутами. Нумерацію чвертей і знаки координат ви зараз бачите на малюночку 121. Отже, подивіться, ось це у нас перша чверть. Що означає плюс-плюс? Означає, що х тут має додатні значення, і y теж має додатні значення. Друга чверть, подивіться, х тут має від'ємні значення, а y додатні значення. Третя чверть. І х від'ємний, і y від'ємний. І четверта чверть. Х у нас додатній плюс, да, а y від'ємний мінус. Давайте попрацюємо спочатку усно. У якій чверті лежить точка М, якщо х її більше нуля, а y менше нуля? Ми собі просто уявили координатну площину х і y, це ми уявляємо. Х у нас більше нуля, де у нас х більше нуля? А ось ці значення. А y менше нуля. Отже, яка це у нас чверть? Четверта чверть. Друге. Х більше нуля і y більше нуля. І х більше нуля, і y більше нуля. На перетині у нас які тут точки, яка чверть? Перша чверть. Тепер у нас х менше нуля, а y більше нуля. Х менше нуля, а y більше нуля. Це друга чверть. І четверте завдання: х менше нуля і y менше нуля. І х менше нуля, і y менше нуля. Це у нас третя чверть. Потренуйтеся самостійно визначати, де яка чверть, де перша, де друга, де третя і де четверта.
Номер 1520. Познач на координатній площині точки Е, М, Н і П. Проведи прямі ЕМ і НП, знайди координати точок перетину. Отже, перше, малюємо координатну площину. Дві взаємно перпендикулярні прямі, вісь іксів, вісь абсцис, вісь ігреків, вісь ординат, початок координат точка 0 і одна клітиночка, одиничний відрізок. Перша точка є 6, 6. По х 6, 2, 3, 4, 5, 6. І по y 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На перетині 6, 6 отримали точку Е. Наступна точка М має координати мінус 2 і 2. По х мінус 2, по y 2 на перетині отримали точку М. Точка N має координати 4 і 1. По х 4, по y 1. На перетині точка N. І точка P по х мінус 2, по y 4. Мінус 2 і 4. На перетині отримали точку P. Проведи прямі ЕМ і НП. Лінієчка. У мене лінія. Перша ЕМ поєднала Е і М. Друга пряма не має ані кінця, ані початку. Тобто ви можете виходити з точки Е і М. Друга НП. НП. Знайди координати точок перетину прямих ЕМ і НП. Пряма ЕМ і НП перетинаються в точці, ось вона. Ось. Які координати вона має? По х 0, а по y 3. Да? Точка належить осі y. Друге. Прямої ЕМ з віссю абсцис. Вісь абсцис – це вісь іксів. Пряма ЕМ. Давайте її продовжимо так, щоб вона перетнула вісь іксів. Ось у мене пряма. Так. Де ми бачимо точку перетину? Ось вона, точка перетину. Які вона має координати? Мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Ця точка має координати по х мінус 6, а по y 0. Точка лежить на осі абсцис, на осі іксів.
Прямої НП з вісью ординат. Де наша пряма НП перетинає вісь ординат, вісь Y? А вона перетинає ось цій точці, яку ми вже позначили. Точка з координатами 0 і 3. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і доробіть, будь ласка, завдання. Наступне завдання з високого рівня. Будемо малювати за координатами і визначати, що ж ми з вами намалювали. Отже, координатна площина. Зверніть увагу, що у нас будуть значення 10, 11, да, ну найбільше 11. Отже, немаленька координатна площина у нас зараз з вами повинна бути. Так. Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків, точка 0, початок координат і одна клітиночка, одиничний відрізок. Перша точка 1, 7, я буду підкреслювати. 1, 7, по х 1, по y 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 7. Перша точка є. Далі 0, 10. По х 0, а по y буде 10. 8, 9, 10. Ось ця точка. І я відразу їх поєдную. Відразу, да, щоб потім нічого не загубити. Поєднали. Наступна точка. Мінус 1 і 11. По х мінус 1, а по y 11. Ось ця точка у мене буде. Поєднала. Далі. Мінус 2, 10. По х мінус 2, по y 10 на перетині ось моя точка. Відразу поєднала. Підкреслюю, по х 0, по y 7. По х 0, по y 7. Ось наша точка. Відразу поєднаю. Підкреслюю, щоб не загубитися. Мінус 2 і 5. По х мінус 2, по y 5. Ось на перетині отримали точку. Відразу поєднали. Наступна. Мінус 7 і 3. По х мінус 7. Зараз знайдемо цю точку. Мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7. Наступна точка, підкреслюю її, мінус 7 і 3, по х мінус 7, по y 3. Ось ця точка. Поєднуємо.
Так, наступна точка мінус 8, 0. Підкреслюємо її. Мінус 8, а по y 0. Точка належить осі іксів, осі абсцис. Поєднали. Наступна точка мінус 9, 1. По х мінус 9, по y одиничка. Поєднали. Наступна точка мінус 9, 0. По х мінус 9, по y 0. Ось ця точка. Наступна точка мінус 7, мінус 2. Мінус 7 по х, мінус 2 по y. Мінус 1, мінус 2, мінус 7, мінус 2. На перетині отримали точку. Поєднали. Наступна точка мінус 2, мінус 2. По х мінус 2 і по y мінус 2. Ось вона. Так, зараз я її підкреслю. Мінус 2, мінус 2. Поєднали. Мінус 3, мінус 1. Мінус 3 по х. Ось мінус 3 і по y мінус 1. Ось ця точка. Наступна точка мінус 4, мінус 1, мінус 4, мінус 1. Ось вона. Наступна точка мінус 1, 3. По х мінус 1, по y 3. Поєднали. Так, наступна точка 0, мінус 2. По х 0, а по y мінус 2. Ось точка. Поєднали. Наступна точка 1, мінус 2. По х 1, по y мінус 2. Поєднали. Наступна 0, 0. Початок. 0, 0. Поєднали. 0, 3. По х 0, по y 3. Провели пряму лінію. Так, беру лінію. Олівцем не виходить. Провели лінію. Наступна точка 1, 4.
По х1, по y4. Поєднали. Наступна точка 2, 4. По х2, по y4. Ось ця точка. Поєднали. Наступна точка 3, 5. По х3, по y5. На перетині отримали точку. Поєднали. 2, 6. По х2, по y6. Ось ця точка. Поєднали. 1, 9. По х1, по y 9. Ось ця точка. Поєднали. 0, 10. По х 0, по y 10. Та точку 1, 6. По х 1, по y 6. Так, це ми зараз йдемо з точки 0, 10. Ось вона, да? Яку тваринку ми з вами намалювали? Ми зараз з вами намалювали зайчика, да, або кролика. Отже, подивіться, перевіряйте себе. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Обов'язково після кожної точки потрібно поєднувати, щоб не загубитися, де у нас яка точка і з чим поєднується. Ваше домашнє завдання – вправа домалюй. На координатній площині за даними точками побудувати фрагмент малюнка, а потім домалювати другу частину малюнка так, щоб точка абсцис була протилежна даній, а ординат залишалася незмінною. Знову ж таки, точка 0, 20 поставили. Наступна точка мінус 2, 18 відразу поєднали. Наступна точка мінус 2, 16 відразу поєднали, як ми з вами щойно виконували. Що мається на увазі, що потім, да, домалювати другу частину малюнка? І ще раз, як? Щоб точка абсцис була протилежна даній, а ординат залишалася незмінною. Наприклад, розберемо з вами точку мінус 4, мінус 2. Абсциса, тобто х, буде протилежна даній, а ордината залишається незмінною. Отже, буде в нас точка 4, мінус 2. Наприклад, точка мінус 3, 3. А у нас що буде? І ще раз, ордината y незмінна, а абсциса х протилежна. Мінус 3 протилежна до нього 3. Точка 3, 3. Точка мінус 2 і 4. Що це буде? 2, 4.
Отже, ви побудували фрагмент малюночка по всім оцим точкам, а потім починаєте з самого початку. Точка 0, 20. 0, протилежно до нього буде 0, отже, це буде та сама точка. Наступна точка буде 2, 18. Побудували, поєднали. Далі 2, 16, мінус 1, 15, 1, 7, 2, 4, 3, 3 і так далі. Подивіться, будь ласка, що ж у вас вийде. Підпишіть. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!